Вітаю! Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Влада на місцях». Про основні події та новини в громадах, нові рішення та зміни, які покращують якість життя громад міста та області в нашому огляді подій. Громади Вінниччини активно і постійно допомагають Збройним силам України. Черговий пікап для штурмовиків передав колектив підприємства муніципальної варти Вінницької громади. Повнопривідний кросовер допомагатиме нищити ворога бійцям однієї з десантно-штурмових бригад. Машина повністю на ходу пройшла діагностику ходової та налагодження технічних частин автомайстрами станції техобслуговування. Має нові колеса. Також разом з автівкою на передову передали маскувальну сітку. Інспектори муніципальної варти на постійній основі допомагають у зборах для військових, адже багато працівників підприємства нині на фронті.
Колектив муніципальної варти вчергове долучився до збору коштів. Ми традиційно це робимо раз в кілька місяців. Зібрали певну суму коштів і придбали даний автомобіль Nissan X-Trail, яку ми плануємо передати 71-й бригаді, саме бійцям 71-ї бригади. Ми вже це не вперше ми автівку передаємо, робимо це періодично, тому от даний автомобіль передаємо. Ми також спільно з гуманітарним штабом долучаємося до таких акцій і намагаємося пришвидшити таким чином перемогу нашої держави. Автомобіль 100% обслужений. Ходові частини, двигун, електрична частина, все перевірено фахівцями. <clears throat> Тому я можу з певністю сказати, що вона технічно справна і готова працювати по тим завданням, які будуть стояти перед нею, а ставити будуть бійці, виконувати там підвози особового складу чи якісь інші матеріальні засоби. Тому я думаю, що повнопривідний автомобіль, тим паче тут нова гума влаштована, воно буде чітко слугувати.
Її призначення будуть заключатись в тому, що ми як взвод зв'язку забезпечуємо зв'язок, це установка ретрансляторів, налагодження зв'язку між загоном та дружніми силами та забезпечення безперервного живлення. Тобто зв'язок має бути завжди. Забезпечується і самим загоном, але оскільки дуже багато завдань, інколи приходилось і власним транспортом.
Є в нас, але, ну, звісно, потреба була великою і залишається й досі.
Швидкі та маневрові баги Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала одному із підрозділів ГУР. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року на період дії воєнного стану та для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії і військовослужбовцям.
Коли наша команда, команда гуманітарного штабу, передавала допомогу у вигляді дронів FPV і мавіків 3T спецпідрозділу Головного управління розвідки, ми спілкувалися з командиром, і він тоді сказав, що в них також є запит на от таку техніку, саме для підвозу БК і для вивозу поранених. Тому на звернення командира спецпідрозділу наша команда, координатори гуманітарного штабу долучились і виготовили баги. І сьогодні ми передаємо, вони вже поїдуть виконувати бойові завдання і допомагати хлопцям.
Всі баги дуже корисні. Неважливо, хто їх зробив, неважливо, яке його форма, але вони дуже корисні в рахунок того, що вони мобільні і проходимость дуже непогана. В основному БК евакуація. Людей вивезти так само, ну, забрати людей.
Допомога військовим – це основний пріоритет, який поставила Вінницька громада цього року. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали 50 FPV-дронів, до них 50 скидів і ще 110 для Mavic 3T однієї з бригад, що наразі боронить одну із найбільших ділянок фронту. Залізні пташки часто замінюють артилерію під час виконання бойових завдань і допомагають знищувати ворога і зберегти життя наших військових.
Наша команда, команда гуманітарного штабу, вчергове передає FPV-дрони на передок, на лінію зіткнення 54-й бригаді. Це вже не перший раз, це вже, здається, шоста передача для конкретно цієї бригади. Сьогодні на їхній запит ми передаємо 50 FPV-дронів. Також долучились волонтери, координатори гумштабу і передають 110 скидів для Mavic 3T і 50 скидів для FPV-дронів кріплення. Вот. І хлопці дуже дякують, і ми сподіваємося, що це перше збереже життя наших воїнів, а по-друге, буде нищити ефективно ворога. Кожен день ведеться робота по підтримці ЗСУ. Кожен день наша команда робить передачі. На цьому тижні, здається, це вже четверта чи п'ята передача. Ми на цьому тижні передавали і баги, передавали FPV-дрони, передавали мавіки, передавали прально-лазневий комбінат, комплекс.
Тому робота не зупиняється. При спілкуванні з бійцем, представником 54-ї бригади, він також говорить про те, що є запит на баги. Ми вже передавали їм баги. Тому наша команда буде виготовляти баги і передавати хлопцям. Вони себе хорошо зарекомендували. Вони мають підвищену прохідну здатність, вони маленькі, вони мобільні, вони легкі, тобто дві людини можуть занести передок чи задок, тому що вона ж рухається по пересіченій місцевості, яка ушкоджена вже артобстрілами. Там немає площини, вона вся складається з воронок. Тому така машинка може і заїхати, і виїхати, а в разі потреби бійці можуть її посунути. Дуже ефективно себе зарекомендували.
Банно-пральний комплекс для військовослужбовців 120-ї бригади передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Наше місто є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку захисників. Цього року на допомогу сил оборони передбачили майже 1 мільярд гривень.
Чергова передача банно-прального комплексу від гуманітарного штабу для Збройних сил України. Це вже 32-й банно-пральний комплекс, який наша команда виготовляє та передає бійцям. На початку повномасштабного вторгнення були звернення від хлопців для того, щоб покращити їхні гігієнічні умови. Такий банно-пральний комплекс дає можливість в польових умовах хлопцям прийняти душ, побритися, попрати речі, висушити, привести себе в нормальний гігієнічний стан. Сьогодні ми передаємо 120-й бригаді, де служить багато вінничан. Командування звернулось до керівництва гуманітарного штабу, і наші координатори, і підприємці долучилися для того, щоб спільними зусиллями зробити черговий внесок в підтримку Збройних сил.
Це черговий комплекс, чергова подія, можливо, невеличка, але важлива. Тому що наші воїни, військовослужбовці, ну так, ну, спілкуючись між собою, як кажуть, що такі комплекси займають, напевне, ну, якщо не перше, то друге місце, ну, в їхній потребі. От, перше місце – це, можливо, катозброя, там джавелін, як на Мавіки, а на другому місці безпосередньо на цей комплекс. Тому що коли військові, ну, от, виходять з тих окопів, от, і мають можливість відійти на другорядні, ну, чи на другі, на позиції, чи на місця дислокації, ну, появляється досить багато, ну, от, проблем, ну, чи приходять з передової багато, ну, проблем, які потрібно вирішувати.
Розповідаємо й про інші події, які були на Вінниччині. Проєкт «Сила в єднанні» з підтримки людей з інвалідністю почав працювати на Вінниччині. Впродовж року переселенцям надаватимуть психологічну допомогу, проводитимуть кампанії для підтримки ментального здоров'я і навчатимуть наданню психологічної підтримки за принципом «рівний рівному» у кількох громадах області.
Відновити психологічне здоров'я та подолати наслідки війни – такий проєкт запустила ГО «Паросток», яка надає допомогу людям з інвалідністю уже 25 років. Тепер опікується і переселенцями, яким допомагають обжитись на новому місці. Завдяки проєкту, який почали реалізовувати на Вінниччині, 400 переселенців та 100 дітей з інвалідністю зможуть отримати підтримку від психологів та реабілітологів у кількох громадах області.
Вже 25 років організація «Паросток» дійсно робить все можливе, щоб показати, що люди з інвалідністю мають бути на всіх рівнях розвитку суспільства. І зараз дуже важлива тема ментального здоров'я. І ми тут хочемо бути голосом тих людей, які не можуть заявити за себе, але ми хочемо створити умови для того, щоб вони стали голосом в своїх громадах.
У рамках проєкту навчатимуть модераторів для проведення підтримки по принципу «рівний рівному», повідомили на брифінгу, де відбулась презентація нової програми.
На жаль, багато років чомусь нас не вчили, що дбати про психічне здоров'я – це потрібно робити так, як ми дбаємо про фізичне своє здоров'я. Пробачте за таку аналогію, але ми не можемо помити один раз вікна, не можемо один раз почистити зуби. Це потрібно робити постійно. І оцю навичку, що потрібно сприяти своєму ментальному здоров'ю.
Долучились до підтримки людей з інвалідністю і представники Вінницької обласної військової адміністрації і міської ради.
Ті всі кроки, які громадська організація «Паросток» робила і продовжує робити для людей з інвалідністю, ці кроки, які йдуть, робляться досить професійно в невисокому рівні.
Наразі у нас у школах і в садочках 25 таких дітей є вже на інклюзивному навчанні. Ми сподіваємося, що таких дітей буде більше. І робимо все для того, щоб їм дійсно було комфортно, щоб вони не відчували якогось дискомфорту в умовах таких переміщених і з адаптацією на новому місці життя, місце проживання.
Реалізовуватимуть проєкт у кількох громадах області – Вінницькій, Жмеринській, Могилів-Подільській, Гніванській та Лука-Мелешківській. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Вінниця стає доступнішою для людей з інвалідністю та мам з дитячими візочками. Працівники підрядних організацій продовжують встановлювати пандуси в житловому секторі міста, в багатоповерхівках, щоб спростити доступ жителів до своїх квартир. Містяни за необхідності можуть самостійно звертатися із заявою до міської влади про встановлення пандусів.
Новий пандус облаштували біля першого під'їзду багатоповерхівки по вулиці Матроса Кішки, 57. В дев'ятиповерхівці проживає Руслан Коломієць. Багато років чоловік пересувається на кріслі колісному. З'їхати з сьомого поверху самостійно важко. В цьому Руслану допомагає батько.
Бетонний пандус був і раніше біля під'їзду Руслана, проте новий набагато зручніший. А чоловік полюбляє прогулюватися містом, тож пандусом користується часто.
Зручніше, що він йде, ну як вже не піднімаєш коляску, ну, по сходах, а відразу по похилій стороні раз і поїхав.
Роботи з облаштування пандусів виконують на замовлення департаменту житлового господарства Вінницької міської ради за кошти міського бюджету. Загалом з початку року в житловому секторі міста облаштували вже 4 пандуси.
Цьогоріч ми плануємо встановити в місті перед входами в житлові будинки понад 10 пандусів. На даний час ми вже встановили 8 таких пандусів. Останній пандус – це по Матроса Кішки 57, перший під'їзд. Встановили ми 6 традиційних пандусів і 2 підйомника, там, де не було технічної можливості встановити традиційний пандус. В міську раду звертаються люди, які дійсно потребують цих пандусів, це люди з інвалідністю, і відповідно до їхніх звернень ми розробляємо проектно-кошторисну документацію і влаштовуємо такі пандуси. Ці пандуси влаштовуються повністю за рахунок міського бюджету. Вартість їхня залежить від того, наскільки він буде великий, тобто залежить від того, чи підйом великий, чи, не, ну, чи менший. І також залежить, чи це підйомник, чи це звичайний пандус. Підйомники зазвичай більше вартують, тому що це, по суті, як ліфт такий.
Місто затвердило програму розвитку безбар'єрного простору громади на 2024-2027 роки. Реалізація цього проєкту допоможе комплексно охопити різні сфери життя, аби зробити місто доступнішим. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Від потреб до дій або що хвилює Вінницьку громаду. Результати такого соціологічного дослідження оприлюднив фонд громади «Подільська громада». Впродовж 2 місяців опитували містян щодо розвитку Вінниці, активності громади та готовності до змін.
Високі ціни, низька заробітна плата, екологічні проблеми, вимкнення електроенергії та війна – такі найбільші проблеми Вінниці визначили респонденти під час соціологічного опитування. Окрім проблем, люди оцінили й привабливість міста. Це турбота влади про різні верства населення, розвиток транспортної системи, інфраструктури, безпеки та благоустрій міста.
Метою взагалі опитування було визначити якийсь такий настрій, що турбує вінничан. Почали більше про себе піклуватися. Вони зазначають, що їхні особисті проблеми – це здоров'я, їхній психологічний стан, що для них важливо бути в комфортному, затишному місці, в озелененому. І це щось про те, що Це для всіх один єдиний дім.
Вінничани позитивно оцінили громадські парки, отримання медичної допомоги, адміністративних послуг та культурні події міста. Також у пріоритети ставили благодійність, а саме допомога нашим захисникам та захисницям, пораненим бійцям та особам ВПО.
Під час їхньої роботи були проведені декілька досліджень, які говорять про настрої у людей, про потреби у людей, взагалі про розуміння ситуації. Ми сьогодні побачили, що люди, крім в першу чергу зосереджені на допомозі Збройним силам, але в тому числі настрої такі, що людям хочеться вже повернутися до якогось нормального, звичайного побутового життя.
На панельній дискусії благодійний фонд «Подільська громада» відзвітував про свою діяльність, розповіли про благодійність та нові проєкти.
Вся допомога, яка приходить в рамках цієї програми, направлена для наших захисників і захисниць. Це і автомобілі, це і медичні препарати, це і шини, це і відповідне обладнання, реби.
Результати соціологічного дослідження передадуть місцевій владі та громадським організаціям, аби вони краще розуміли потреби вінничан та знаходили шляхи вирішення проблем. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Про розвиток економіки та фінансів Вінницького регіону, соціальну та ветеранську політику, а також про охорону здоров'я говорили на засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Також учасники конференції обговорили підготовку до опалювального сезону у Вінницькій області.
Засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України відбулось на Вінниччині. Серед основних питань, які обговорили учасники конференції, це розвиток економіки регіону, охорони здоров'я та соціальної політики.
Пріоритетом сьогодні реалізації державної політики залишається соціальний захист ветеранів, підтримка ветеранів та членів їх сімей. За попередніми даними, на сьогодні в області нараховується більше 40 тисяч учасників російсько-української війни та близько 3 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни. І ми свідомі того, що це не остаточні цифри, вони щодня зростають.
Вінницька область одна з перших впроваджує послугу «Соціальна адаптація ветеранів та членів їх родин». Ця послуга покращить соціальну інтеграцію наших захисників і захисниць, якість життя їхніх родин.
Пілотуємо соціальну послугу, соціальну адаптацію для ветеранів та членів їх сімей. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати першопрохідцям серед громад у цій послузі. Це Городківська, Липовецька, Муровано-Куриловецька, Оратівська та Піщанські територіальні Громади, вони перші, хто фінансово долучилися до реалізації першого етапу цієї послуги.
У заході взяли участь представники уряду, заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько, а також очільники територіальних громад та представники громадського сектору. Учасники також обговорили напрямок ветеранської політики, зокрема створення та розвиток ветеранських просторів.
Завдячуючи підтримці президента України, напрацьовуємо загальну рамку мережування ветеранських просторів. На сьогодні розробляються нормативно-правові акти у вигляді постанови Кабінету міністрів, яка передбачатиме визначення правового статусу, по-перше, ветеранських просторів, по-друге, наповнення відповідних просторів конкретним функціоналом. На сьогодні ми вже маємо ряд напрямків і ряд послуг, які фінансуються Міністерством справ ветеранів.
А ще на засіданні йшлось про впровадження на Вінниччині програми «Доступні ліки», модульні укриття для закладів освіти та оновлення бібліотечних фондів українськими книжками. Члени Конгресу мали можливість поставити свої запитання та отримати на них відповіді від представників профільних міністерств. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Україна вже втретє відзначає День молоді саме 12 серпня. У Вінниці для хлопців та дівчат підготували тиждень активностей. Це панельні дискусії, майстер-класи, спортивні змагання та творчі вечори. І кожний з 7 днів має свою тематику. Перший день присвячений ментальному здоров'ю.
Тиждень молодіжних заходів, включаючи форуми, тренінги, майстер-класи, концерти, спілкування з однолітками та виступи крутих спікерів. У Вінниці стартував перший день обласного молодіжного форуму Youth United Summer Fest, організований Департаментом соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації спільно з молодіжним центром «Квадрат» та студентською радою Вінниччини.
Безумовно, нам надзвичайно приємно, що серед тих, хто боронить нашу землю, є лідери молодіжного руху. І я впевнена, що вони доєднуються до нас і вітаннями, і ментально. І я хочу, щоб ви поаплодували їм зараз так, щоб вони почули там на передовій. Це і Андрій Мельничук, і Артем Маткаміров. Тому я прошу всіх вас поаплодувати їм.
Ідея виникла спонтанно, тому що перш за все ми готували саме День молоді, саме Youth United Summer Fest. І це переросло в те, що наші колеги підсказали, що можна зробити таку круту ідею. В них були свій контент, у нас свій контент, і це все поєдналось в одну неймовірну креативну ідею «Тиждень молоді». І, власне, ось сьогодні ми починаємо з Youth United Summer Fest.
Кожний з 7 днів має свою тематику – спортивний, інтелектуальний та творчий. Перший день присвячений ментальному здоров'ю. На панельній дискусії керівники молодіжних центрів ділились своїм досвідом. Також для хлопців та дівчат підготували багато інтерактивів та цікавинок.
Коли ми починали обдумувати і організовувати тиждень молоді разом з департаментом, то ми придумали такий інтерактив. Тобто кожен учасник, який відвідає заходи, буде отримувати наліпку.
Протягом усього тижня молоді можна буде зібрати 7 наліпок. І перші 4 учасника, які збере 7 наліпок, тобто відвідає 7 заходів протягом тижня молоді, отримують подарунки. І п'ятий у нас такий, ми вирішили, має бути інстаграм-амбасадор молодіжного центру «Квадрат». Тобто найактивніший учасник в соцмережах теж отримує подарунок.
Більше як сотня хлопців та дівчат виготовляли букети з сухоцвітів, грали в інтелектуальні ігри, розписували шопери та печиво.
Малювання, воно відволікає дуже від непорозумінь, від депресії, можна навіть так сказати. Воно багато що можна вкласти в думки свої в малювання.
Готувались у Вінниці до Дня молоді більше місяця. В усіх приготуваннях брали участь хлопці та дівчата.
Обов'язки покладалася відповідальність за нашу локацію, оскільки у нас сьогодні також є локація нашої студентської ради Вінниччини, де були представлені наші стікерпаки, наші буклети, де було все детально розписано про нашу діяльність, про наші комітети. І також ми долучилися як співорганізатори у допомаганні в формі волонтерства. Це на різних локаціях наші волонтери допомагають сьогодні організаторам.
А завершиться День молоді квітковим балом 17 серпня, який організовує Студентська рада Вінниччини. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ось таким видався цей інформаційний тиждень, насиченим на події та враження. Журналісти ТРК «Вінниччина» і надалі продовжують відстежувати всі події та інформуватимуть вас про те, як проходить життя в громадах та округах Вінниці області. Бережіть себе і рідних. До зустрічі!